Я зрозуміла, що не любить блакитна ялинка. Я її поливала зверху. Вона, мабуть, цього не любить. Бачите, вона оголила усі свої нижні гілочки, вони сипляться. Оце я, мабуть, її сама занапастила. Ну нічого, я її буду. У мене вже. Ой, скільки в мене було таких блакитних ялинок, і Місті Блю, і Маджестік Блю, і ще там оці блю. Ой, це багато. Я у посадці колись було ще Мелітополь ще був. Вона була в Мелітополі, ця посадка. І скільки я там понабирала і кипарисовиків, і туй, і оцих ялинок. І, ну, я потрішечки брала, звичайно. Я ж не могла, я ж казала, що в мене сад з пенсії. Я собі з пенсії робила подарунки. Ну, на 200, на 300 гривень. Раніше ж були ялинки по 65 гривень. Ну, це ж щоб не взяти. Так ось, кипарисовики в мене майже всі пропали. Ялинки ті також у мене пропали. Я питала оце, ну тоді ще був Радянський Союз. Щоб ви знали, у мене канал існує давним-давно, вже, мабуть, років 8. Тож Радянський Союз був, то я писала про цю проблему. Але мені ніхто мені не дав поради. І ось я вирішила, що це тому, що я поливаю їх дощую, ось як я скажу. Дощую. А вони не люблять, хоч тоді російські канали всі дощування, дощування, дождівання. О. Не люблять вони. Ось. Що хотіла показати. Я безмежно рада своїм флоксам. Як я люблю флокси. Та вони ще й пахнуть, ви розумієте? Це однорічні флокси. Я казала, я з насіння. Лавандочка моя цвіте. Це я вже пшеницю поклала. Треба її кудись. Я не знаю, або поставлю як декор в садочку. Або курям віддам, хай щипають. А, у мене ще трахеліум зацвіте скоро. Ось випусти стрілочку. Ось, бачите, стрілочка. Буде цвісти трахеліум. Це єдина квітка, яка вижила у мене з керт-маркету. Ото, що у мене була істерика, коли мені прислали рослини. У мене дійсно була істерика. Ось, одна єдина квіточка. І то я пробувала живцювати, ой, зачепилася. У мене не вийшло живцювання. Не пішло в мене живцювання. Погляньте, який гарний оцей седум. Ну, ой, бомба, не, це не те слово. Факел. <laughs> Безумовно, вона дуже гарна. Ти куди полізла? Мася?